Наступне, що нам потрібно, це метод мікс. Власне, те, що ми будемо забивати у нашу кормушку. Як ви бачите, в мене є декілька видів. Є чистий пелець від торгової марки Iron Fish, це м'ясо, це протеїн. Є від торгових марок Інтеркріль, це пельчик. І це криль аміно, який іде з сипухою і пельчиком. Зараз я вам швиденько розкажу, чим вони відрізняються. Тобто це преміум пелець, який йде вже готовий, тобто нічого не потрібно додавати. Лише пелець замішали, зволожили, який ми зробимо це в наступному відео. І є ось такі готові. Тобто готові, чим означає, що тут є декілька різних цікавинок. Перше, це ліквід, що люди, які не знають, вони зможуть зволожити його. Ось ліквід. Є у нас ось така сипуха криля, і в нас є пільчик. Тобто ось такий готовий. Це ліквід. У наступному відео ми покажемо, як його замішати. У нас є криль аміно. Тобто зараз продемонструю, чим вони відрізняються. Дивимось. Відкриваю. І отже, дивіться, бачите, тут сипуха, тобто прикормка, да, із пеліцем. Вона більш плотно тримається, це у нас ідуть пелиці. Тобто, якщо ви ловите карасів, різну рибу, да, це чистий, більш дорожчий, коли ви хочете коропа зловити. Якщо там карасі різні, да, наприклад, різні, чи червонопірка дуже часто ловлять на флет, деякі, що я бачив. Тому можна використовувати криль аміно, воно робить велике облако, але про це вже згодом. Тому переходимо і давайте ж все ж таки замішаємо правильно метод мікс.